Він дістався мені, коли я цього зовсім не очікував. Після втрати роботи, про яку я мріяв, здавалося, усе життя не має сенсу. У місті я жив сам, друзі залишилися у рідному селі, а нових гідних стосунків досі не було. Одинак у самотній орендованій хаті. Я був повністю спустошений, майже не виходив на вулицю. Якщо точніше, то я тоді здійснив лише дві вилазки за харчами на місцевий ринок. Під час однієї з них саме там я й побачив цей маленький кавалок щастя. Він лежав у великій корзині поруч із такими ж цуценятами, але саме його погляд чомусь змусив мене зупинитися. Господар малих, кремезний чоловік на ім'я, здається, Дмитро, одразу звернув увагу, що пес мені сподобався.
Бери, буде тобі справжнім другом, бо виглядаєш ти якимось самотнім.
Сказав продавець. Де там? Я на нулі.
Друзі не продаються. Скільки даси, стільки й візьму.
Я витягнув усе, що було в гаманці. Угода була укладена. Малий дійсно став мені справжнім другом. Це були класні два з половиною роки. Пес був мені наче талісман, з його появою в моєму житті загадковим чином усе покращилось. Я знайшов нову роботу, з'явилися добрі знайомі. Але вже місяць, як усе це пішло у нікуди. двадцять дев'ять днів тому я поховав свого улюбленого пса. В останні дні його життя колись густа багата шерсть була настільки вицвіла і пожовкла, що він більше нагадував живий собачий труп. А колись мій улюбленець був веселим, енергійним та добрим розбишакою, який із неймовірною швидкістю бігав за сусідськими машинами. Зараз від нього залишилися лише спогади.
Його звали Сірко. Я назвав його так, адже якраз у той період, коли він мені дістався, я захоплювався персоною кошового отамана Запорізької Січі Івана Сірка. Про цю видатну людину складено чимало пісень та навіть казок. Чому б не назвати так мого чотирилапого друга, подумав я. Того ранку я прокинувся з дивним, невизначеним почуттям страху. Це звук тиші вирвав мене із сірих тривожних снів. Не було чути ні радісного раннього ранкового гавкання Сірка, ні його голодного дряпання біля моїх дверей, і не було чути стукотіння його м'яких лап. Я інтуїтивно відчував, що щось не так. У будинку був протяг, і я спустився вниз та побачив, що вхідні двері відчинені. Я недовірливо вилаявся, мені здавалося, що я точно пам'ятав, що зачиняв їх, але якимось чином це сталося, і пес вибіг. Уявіть мій шок, коли я вийшов на галявину, шукаючи свого зниклого собаку, і побачив, що на мене чекає той виснажений, знебарвлений труп. Моє серце впало в кишки, коли я дивився на ту мертву грудку хворобливої плоті, яка колись була моїм найкращим чотирилапим другом. Я зблід від шоку, моя шкіра вкрилася краплями поту, я навіть не помітив, що стою босоніж у його лайні. Я був не тільки шокований, але й спантеличений. Він не хворів, видимих травм також не було. Як це сталося? Що його вбило? Я був засмучений смертю мого собаки та стурбований її таємницею. Раціональний розум міг би сказати мені, що в цьому немає нічого надприродного чи неймовірно дивного. Невиявлена пухлина мозку або, можливо, він з'їв щось, чого не слід було. Але я вирішив звернутися до свого двоюрідного брата Ігора, він ветеринар. Ігор поспівчував і запропонував розтин як спосіб задовольнити мою цікавість. Я обережно підняв мого друга та поклав його у чорний мішок для сміття. З моральної точки зору робити це було важко, але нічого кращого я тоді не придумав. Їдучи в клініку мого двоюрідного брата, я відчув, що жодних пояснень не буде достатньо, жодне поєднання слів і співчуттів не замінить прогалину в моєму житті та дірку в моєму серці. Розтин зайняв пару годин. Ігор сказав, що для отримання результатів знадобиться кілька тижнів. При цьому я помітив, що він чомусь виглядав надто стурбованим тим, що він уже встиг побачити.
Я не ставив йому жодних питань, і він передав мені мого найкращого друга в маленькій коробці без маркування. Я поховав його на задньому дворі і змирився з життям без Сірка. Люди по-різному сумують, і я думаю, ми по-різному реагуємо на різні види смерті. Коли моя мати покінчила з собою, я втратив апетит, а їжа, яку я запихував собі у горлянку, мала смак попелу. Проте в дні й тижні після смерті Сірка я виявив, що мене охопив дивний, невгамовний голод. Я природно припустив, що це був механізм боротьби із депресією, і подумав, чи повернуся до нормального стану, коли я отримую результати розтину. Моє самопочуття змушувало мене нервувати. Справа у тому, що скільки я б не їв, не міг повністю наповнити свій шлунок та продовжував відчувати голод. Мої знайомі були шоковані та стурбовані моєю втратою ваги. Вони знали про мою собаку, тому припускали, що я худну від горя. Я не спантеличував їх розуми і не бентежив їх своєю дивною, кошмарною фантазією, що не тільки мій рот вимагає їжі. Десь у глибині своєї сутності я відчував, що мав тисячу апетитів, які вимагали ще, ще і ще. Щось таке, що ніколи не можна задовольнити чи навіть піддати сумніву. Згодом я почав їсти те, чого раніше не їв. Я завжди вважав кров'яну ковбасу огидною, але тепер я знищував її тарілку за тарілкою, жадаючи її посеред ночі. Частина мене навіть хотіла спробувати її сирою, але більше не було задоволення від їжі. Я просто знав, що маю це робити. Я справді схуд. Я днями сидів у хаті з закритими шторами. Я уникав сонця і часто ігнорував телефонні дзвінки. Сон приходив повільно і був сповнений тривожних снів, про які я забував, коли повністю приходив до тями. Іноді я прокидався від бурчання мого власного порожнього шлунку, яке вимагало піти на кухню за мискою сиру, піцею тижневої давності з морозилки, пом'ятим яблуком, яке, здавалося, вже давно зіпсувалося, або цієї жахливої кров'янки.
Це не мало значення, я майже не відчував смаків, і ніщо не могло мене задовольнити. Моє випорожнення було тривалим і болісним. Я не дивився в унітаз, бо не хотів знати, чи є кров у моєму лайні. Моя шкіра стала блідою і м'якою, наче тісто. Під очима з'явилися чорні кільця, я не впізнавав себе в дзеркалі, здавалося, що я розвалювався. Я не хотів йти до лікаря. Я був переконаний, що вони нічого не зможуть вдіяти. Вони не могли б мені сказати нічого, що було б для мене втіхою, і не було ліків від цього, щоб це не було. У мені було щось, що не було частиною мене. Ця думка, як і голод, не давала мені спати вночі. Я зловив це від Сірка? Це вже смерть? Ні, це щось гірше. У цьому житті є питання, відповіді на які ми не дуже хочемо отримувати. Але іноді отримуємо. Зі мною це сталося минулої ночі, і тепер я не знаю, чи буду коли-небудь знову спати. Я прокинувся від болю, жахливого болю, якого я ніколи раніше не відчував і не міг визначити. Я сів і виявив кров на простирадлах. Червона пляма, що капає, але рани не було. На мій жах я зрозумів, що це витікає з моєї спини. У приступі панічної атаки я хапав ротом повітря, я нічого не розумів, нічогісінько. Крові було так багато, що я відчував слабкість і виснаження. Я не знаю, чи залишилося в мені щось для сліз, тому я просто вив від того, що все це було несправедливо, боляче та безглуздо. Мої сухі, самовиразні ридання переривав лише дзвінок телефону біля ліжка. Звісно, це був Ігор. Він був єдиним, на чий дзвінок я був готовий відповісти. Зазвичай він не дзвонив би в таку безбожну годину, але він знав, що я страждаю, просто чекаючи відповіді. Якби він знав, що я не лише чекаю результатів розтину мого собаки, але й сам страждаю від чогось невимовного, він говорив би зі мною з більшою тривогою і обережністю. Якби я знав, що він мав мені сказати, я б не взяв слухавку.
Я знаю, що вже пізно, втомлено сказав мій двоюрідний брат. Але я отримав результат. Він замовк із передчуттям. Ти хочеш, щоб я передзвонив завтра і поговорив про це тоді? Ні. Я швидко огризнувся, можливо, голосніше, ніж мав би. Я перевів подих і спробував заспокоїтись. Вибач, я просто хотів би знати зараз, будь ласка. Так, відповів він. Він поняття не мав, через що я проходив. Він не бачив мене з того дня, як я привіз йому собаку. Виявляється, у Сірка були паразити. Па- паразити? Я проковтнув слину, коли вимовив це гидке слово. Можливо, ти нещодавно їздив до Індонезії? Запитав він із більш ніж інтелектуальною цікавістю. Яка Індонезія? Питання мене спантеличило і роздратувало. Про що він говорив? Тенія падуха, оголосив він. Індонезійський ціп'як. Я знав, що це хробаки, але мені довелося попрацювати, щоб дізнатися про цей смертельний вид. Дуже рідкісний, майже вимерли в дикій природі. Він звучав знервовано. Мабуть, зазвичай його можна знайти лише в кишківнику орангутангів. Орангутанги, сухо повторюю я, потираючи перенісся. Майже вимерли. Бог його знає, як це потрапило у твою собаку. Отже, це... О... Я перехопив подих, намагаючись зібратися з думками. Це погано, правильно? Досліджень було небагато, зізнався він. Але, здається, це те, що виснажує господаря. Поширюється з кишківника далі організмом, розмножується всередині, закріплюється у травній системі та росте, доки не знищить свого господаря. Вони навіть проникають в мозок, налаштовують поведінку так, щоб господар їв те, що їм хочеться. Залишаються всередині доти, доки від господаря не залишиться нічого, крім сухого порожнього лушпиння. Я відчув, як мене охопив холод. Я ледве міг поставити наступне запитання, але я мав знати.
Як вони поширюються? Треба з'їсти господаря чи що? Це один із способів. Або, наприклад, можна наступити на фекалії господаря. Саме там вони відкладають свої яйця. Це було тоді. Я зовсім забув про цю деталь, яку тоді вважав лише невеличким роздратуванням у день трагедії. Мене більше хвилювало те, щоб укласти собаку і відпочити, ніж мити ноги. Тепер я знав, що наслідки однієї помилки, яку я викреслив із пам'яті, вбиває мене просто зараз. Я кинув слухавку, не подякувавши двоюрідному братові і не попрощавшись. Тепер я був поза межами такої ввічливості. Мене навіть не хвилювало те, що екран мого телефону тріснув, коли він впав та вдарився об тверду дерев'яну підлогу. Мене більше це не хвилювало. Я хотів піти з цього мерзенного світу. Я хотів побути сам. Але не був. Щойно телефон впав, я відчув гострий, пекучий біль у спині. Мене ніби розривали, мої нутрощі горіли. Я побіг до туалету, хоча знав, що марно намагатися витягти із себе це зло. Я сидів там годинами, сухо riдаючи і сподіваючись на полегшення, яке не приходило. Потім я почув це. Слабкий звук, що лунав із мене самого. Я почув дивне шипіння, схоже на вихід пари, а потім воно заговорило. Знаєш, він має рацію. Пролунав моторошний високий голос, який я міг описати лише як нелюдський. Ми у тобі, всередині, і нікуди не підемо. Нам подобається тут повзати, їсти те, що ти їси, виснажувати тебе зсередини. Ти наш дім, це не тільки твій кишківник. А вже зовсім скоро ми будемо у твоєму мозку. Ти не зможеш думати самостійно, ти будеш просто аватаром. Ти змарнієш, поки ми станемо сильнішими. Тоді я відчув, як з мене виходить звивисте хвилювання. Я вражено підскочив і відчув більшу огиду, ніж коли-небудь у своєму житті, коли подивився в дзеркало і побачив короля черв'яка, тонкого і слизького, який висунувся, щоб посміятися з мене.
Я ніколи не забуду його маленькі очі намистинки чи гострі ікла, коли він усміхнувся і сказав мені:
Тож їж ситно.
перш ніж забратися назад у моє нутро. Я не знаю, скільки часу у мене залишилося, мені байдуже. Мої думки стають туманними. Все, що я зараз роблю в мої останні дні, це їм, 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 годуючи тих чудовиськ всередині мене. Вже зовсім скоро вони повністю заволодіють моєю свідомістю. Я їхній раб. Вже скоро вони повністю з'їдять мене заживо зсередини. Вони залишать мені лише порожню мушлю, яку колись залишили моєму кращому чотирилапому другові.